Ой, дубе мій зелененький, ой, дубе мій дубе, а я хлопець молоденький, з мене вояк буде. Гей, в районі, в крайнім домі муровані стіни, там у мене молодого кучері утіли. Нащо мені женитися, нащо мені долі? Стоїть мені на Донбасі карабін на столі. Мати моя старенькая, та я твій синочок, то єсь мене виховала під карабіночок. Ой, заплачеш, моя мати, дрібними сльозами, як я буду присягати перед образами. Ой, заплачеш, моя мати, заплачеш, заплачеш, як ти мене на воєннім танчику побачиш. Ой, кувала й зазуленька над маком, над маком, зосталося коханєчко в Донецьку вояком. Ой, кувала й зазуленька над виром, над виром, ой, десь моє закохання і звиває гвиром. Сніги впали, леди стали, потоки ся здули, ой, вже мого миленького в черевики вбули. Як убули в черевики, та й карабін дали. Ой, чи будеш, моя мила, за мнов жаловала? Ой, як мені не плакати, та як не тужити? Пішов милий десь далеко карабін носити. Виправила мати сина на войну раненько, сіла собі під віконце, плаче жалібненько. Ой, не єдна мати плаче, жалісно голосить, нема мого й соколика, десь карабін носить. Виправляла мати сина та й на вороженьки, щаслива би мому сину була дороженька. Карабіне, карабіне, мучиш мою душу, хоть не радий молоденький, а носити мушу.